Привіт! Мене звати Яна Березень, вітаю тебе на своєму каналі, де розповім навіть найскладніші та найзаплутаніші правила англійської граматики просто і легко, на прикладах та ситуаціях. Тож підписуйся, щоб не прогавити чогось справді цікавого, адже це абсолютно безкоштовно. Крім того, твоя підписка – це величезна мотивація для мене рухатися вперед і знімати якомога більше натхненних пояснень. Твій лайк під цим відео – це ще й підтримка україномовного продукту на всесвітньому медіапросторі. Тож в цьому відео ми поговоримо з тобою про слово «мало». Як сказати англійською «мало»? Мало яблук, мало книг, мало друзів, мало любові. Для цього ми використовуємо два слова – few та little. Вживаємо слово few, коли говоримо мало про щось зліченне, те, що можна порахувати. Наприклад, few apples – мало яблук, few friends – мало друзів, few houses – мало будинків. Якщо ж ми говоримо про те, що неможливо порахувати чи структурувати без додаткових вимірювань, тоді ми вживаємо слово little в значенні мало. Little sugar – мало цукру, little milk – мало молока, little love – мало любові. Причому немає значення, ти запитуєш, заперечуєш чи стверджуєш. Яке б твоє речення не було, слово «мало» звучить тільки так – або little, або few. Бо якщо ти дивився моє попереднє пояснення про слово «багато», то там є декілька варіантів. Якщо ж не дивився, то переглянь обов'язково. І ті, хто мене добре знають, зараз мають запитати, то що, не буде більше ніяких нюансів? Невже нема нічого цікавого? Звичайно, є. Справа в тому, що ці вирази існують в двох варіаціях. Ми можемо з тобою сказати few або a few, little або a little. Яка ж між ними різниця? Адже вона кардинальна в значенні. Якщо ти говориш few або little без артикля a, ти акцентуєш увагу на тому, що тобі чогось мало, не досить, недостатньо. Якщо ж спереду з'явиться артикль a, ти скажеш, що в тебе трішки чогось. Маленька кількість, але її достатньо для чогось. Давай спробуємо на прикладі. Якщо я скажу, в мене мало друзів. Подумай, друзі – це few чи little? Якщо друзі, то значить few, бо вони зліченні. Я скажу I've got few friends. В мене мало друзів. Тут я буду почуватися самотньо і говорити, що мені не досить тих друзів, які в мене є. Навпаки, якщо ж я скажу структуру a few, I've got a few friends. В мене є трішки друзів. Я можу до них звернутися. Тобто людина, говорячи a few, каже, що їй достатньо тієї кількості друзів, які в неї є. В неї вони трішки є. От на цьому акцент цієї фрази.
Далі, якщо ми з тобою порівняємо, наприклад, з борошном, тут уже буде few чи little, як думаєш? Звичайно, little, бо борошно незліченне. Ми скажемо: I've got little flour. Let's go shopping. В мене трішки борошна, в мене мало борошна, давай сходимо за покупками. Це означає, що мені його не досить для чогось. І навпаки, якщо я скажу a little, I've got a little flour, let's bake a cake. В мене є трішки борошна, давай спечемо тортика. Ось така різниця буде між цими структурами. Дякую, що додивився відео до кінця. Якщо ти хочеш прокачати свою граматику на повну, то в описі під цим відео знайдеш посилання на мої соцмережі. Пиши на будь-яку з них, і я розповім тобі про всі можливі види нашої з тобою співпраці. До зустрічі в наступному відео!